Поглянь на мої шви і стримай кров руками, так ніби зверху хтось сміється з нас обох і жертвує ферзями. Скажи, для чого ти прийшла, а я зла вже не тримаю. Змішались кольори, і знову ми нами знайомими тілами ми.
Ну що, тобі хтось подобається?
Та ну, не знаю.
Ну, подивись, вона стоїть красиво.
Та ну, ні, а ось та.
Ну, в принципі, нічого.
Валя, закрий рот.
О, дивись, який момент. І хтось штовхає, іди заступись.
Даня пішов і штовхнув того хлопця і сказав: "Ти що, хочеш інвалідність отримати?"
Даня, полегче.
Даня повернувся, та йому прилетіло в лице. Але він взяв того хлопця і кинув його на підлогу.
Ніфіга оце Даня робить.
Даня крикнув: "Валя!" Валя підійшов і вивів його з будівлі. Ого. Але тут до його прибігла та дівчина, її звали Віка. З тобою все в порядку.
Де мені це треба спитати?
Та нормально.
Та в якому місті ти?
Валя, швидко додому.
Я вам допоможу дійти.
Віка допомогла їм дійти додому, і Даня сказав: "Дай номер". Віка дала свій номер телефону, і Даня був дуже-дуже щасливим.